Головні події тижня від Telegraf UA. Про головні події 20 листопада. Керівництво Держспецзв'язку вкрало 62 мільйони. Українець готується полетіти на Марс, а на Росії оголосили у розшук відому співачку Джамалу. Докладніше далі. У ніч на 20 листопада стався справжній переполох у Підмосков'ї, коли невідомі дрони намагалися атакувати місто Електросталь. Місцеві мешканці повідомляли про вибухи. Очільник Пентагону Ллойд Остін прибув із офіційним візитом до України. Як зазначив сам голова Міноборони США, мета його ось вже другого візиту до Києва з початку повномасштабного вторгнення донести повідомлення про те, що військова підтримка нашої країни триватиме. Керівництво Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України викрили у розкраданні 62 мільйонів. Загалом підозрюється 6 осіб. Двох з них – голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та його заступника з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Віктора Жору, наразі звільнено. У Росії оголосили у розшук відому українську співачку кримсько-татарського походження Джамалу. Сусану Джамаладінову, як звучить справжнє ім'я співачки, звинувачують у поширенні так званих фейків про російську армію. Український інженер Сергій Якимов очолив марсіанську дослідницьку станцію у пустелі Сан-Рафаель, що в американському штаті Юта. Про це повідомляє «Голос Америки». На станції проводять геологічні та соціальні дослідження в умовах, максимально наближених до марсіанських. В Аргентині у другому турі президентських виборів, що відбувся 19 листопада, перемагає економіст-лібертаріанець Хав'єр Мілей. Він співав у рок-гурті та планує перевести фінанси країни на долар США замість песо. А головне, він підтримує Україну. Про головні події 21 листопада. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус анонсував мільярдну допомогу. Українські енергооб'єкти отримали трирівневий захист. А президент Володимир Зеленський привітав українців із Днем Гідності та Свободи, назвавши початок Євромайдану, цитую, першим українським контрнаступом. Докладніше далі. Україна може не боятися обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури цієї зими. Як повідомляє Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури України, усі українські енергооб'єкти отримали трирівневий захист. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час візиту до Києва анонсував новий пакет допомоги Україні. Його розмір перевищує мільярд євро. До пакету увійдуть, зокрема, 4 системи ППО «Айріс-Т», перша з яких надійде не раніше кінця 2024 року, решта 3 – 25-го. Але далекобійних ракет «Таурус» у ньому, на жаль, немає. У Росії відреагували на заяву президента України Володимира Зеленського з приводу можливої ліквідації російського диктатора Володимира Путіна. Про це він розповів в інтерв'ю The Sun. Мовляв, якщо Україна справді отримає такий шанс, то вона цим шансом скористається. Натомість у Росії впевнені у захисті свого диктатора. Як заявили у Кремлі, нашій країні нібито не вдасться зробити такий замах.
Слідом за поляками заблокували проїзд українських вантажівок словацькі перевізники, як власне й погрожували минулого тижня. На пункті пропуску Вишнє Нємецьке, що межує з українським пунктом пропуску Ужгород, у пробці стоїть близько 300 вантажівок з України. Коли закінчиться блокада кордону, поки невідомо. У Нідерландах скоєно напад на лідера нідерландської правої партії «Форум за демократію» Тьєррі Боде, який виступає проти постачання озброєння ЗСУ. Боде вдарили по голові пляшкою під час передвиборчої зустрічі, повідомляє Блумберг. Це вже не перший раз, коли Боде отримує по голові за свої політичні погляди. Про головні події 22 листопада. Війна позбавила українських біженок виборчого права, а у Пентагоні запевнили, що зробили все можливе, аби забезпечити ЗСУ необхідним до настання зими. Докладніше далі. Як заявив голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко, перебування жінок понад 90 днів за кордоном під час війни перериває обов'язковий термін проживання в Україні, необхідний для балотування на виборах. Кожна п'ята родина в Україні так чи інакше стикається з певним ступенем гострої нестачі продовольства, заявили у ООН. Перш за все йдеться про українців, які перебувають поблизу зони активних бойових дій. Триває допомога партнерів України, які підтримують нашу державу у боротьбі з російськими окупантами. Так, Литва передала Україні новий пакет військової допомоги – 3 мільйони набоїв, системи дистанційного підриву та зимове спорядження. А Європейський Союз переказав Україні новий транш макрофінансової допомоги на суму 1,5 мільярди євро. У свою чергу речниця Пентагону Сабріна Сінгх заперечила, що США скоротили поставки зброї до України на 30%. Вона зазначила, що Штати зробили все можливе, аби забезпечити ЗСУ необхідним до настання зими і продовжить робити це надалі. Уряд Ізраїлю схвалив угоду з терористичним угрупованням Хамас про звільнення 50 заручників, яких утримують у секторі Гази. Про це пише видання Times of Israel. В першу чергу йдеться про жінок та дітей, які були викрадені під час терористичної атаки 7 жовтня. Заради порятунку полонених громадян Ізраїль припинить вогонь на кілька днів. Про головні події 23 листопада. Українські лікарі дістали з серця чотирирічної дівчинки уламок російської міни, а скандальний нардеп Дубінський, якого підозрюють у державній зраді, оцінив любов до батьківщини у 24 квартири та 17 автомобілів. Докладніше далі. Уламок у серці дитини. Українські лікарі зробили чергове диво. Під час надскладної операції хірурги Інституту серця Мінохорони здоров'я дістали з серця дівчинки уламок російської міни. Чотирирічна дитина потрапила під мінометний обстріл у Херсоні. В Україні знову дефіцит електрики. Зниження температури повітря збільшило навантаження на енергосистему України. Щоб уникнути відключень, українцям порадили в Укренерго відповідально споживати електроенергію з 17 до 19 години.
Ще один під арешт. Печерський суд Києва наклав арешт на майно скандально відомого народного депутата Олександра Дубінського, якого підозрюють у державній зраді. Під арешт потрапило також майно його матері та колишньої дружини. Як виявилося, Дубінський та його близькі родичі протягом кількох останніх років стали власниками 24 квартир, 17 автомобілів, двох будинків та 70 соток землі на загальну суму близько 2,5 мільйонів доларів. Путін помилував вже другого людожера, який вбивав українців. Так, 44-річний канібал із Сахалінської області Денис Горін, якого було звинувачено у вбивстві щонайменше чотирьох людей, відправився на війну в Україну, аби зменшити строк ув'язнення. Операція зі звільнення ізраїльських заручників згідно домовленостей із Хамас розпочнеться не раніше п'ятниці, 24 листопада. Про це повідомив очільник Ради нацбезпеки Ізраїлю Цахі Ханегбі. У Китаї, так би мовити, батьківщині пандемії COVID-19, яка призвела до тисяч смертей по всьому світу, зафіксовано спалах нової невідомої хвороби. Повідомляється про якусь недіагностовану пневмонію, від якої госпіталізовано до лікарень чимало дітей у найбільших провінціях Китаю – Пекін і Ляонін. Про головні події 24 листопада. На Херсонщині затримали зрадника, який здав російським окупантам власного батька, а в Міністерстві цифрової інформації анонсували створення так званої армії роботів. Докладніше далі. В Україні анонсували створення армії роботів та армії РЕБ, тобто радіоелектронної боротьби. Вони мають доповнити запущений у 2022 році проєкт «Армія дронів», заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На Херсонщині СБУ затримала зрадника, який здав власного батька російським окупантам, аби отримати керівну посаду від херсонського гауляйтера Сальдо. Цікаво, що до початку повномасштабного вторгнення чоловік працював депутатом в одній із селищних рад області. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Представники естонської влади заявили, що готові закрити кордон для російських громадян, якщо загроза напливу біженців з боку РФ знову зросте. Поки країна лишає пункти пропуску діючими, однак уже має розроблений план з протидії міграційній атаці. Росія планує спільно з Китаєм побудувати тунель під Керченською протокою, який нібито буде захищений від можливих атак ЗСУ. Таємні переговори щодо будівництва цього тунелю вартістю 5 мільярдів доларів вже відбувалися, стверджує видання Washington Post. Проте китайські партнери братимуть участь у проєкті лише за умови конфіденційності, оскільки існує ризик санкцій. Актор Остап Ступка отримав вирок за п'яну ДТП. Нагадаємо, відомий український актор з династії Ступок у квітні цього року протаранив своїм авто Range Rover, припаркований Міцубіші. 38-річний водій Міцубіші отримав серйозні травми, проте не має претензій до Ступки. Вердикт – обмеження волі на 3 роки з позбавленням права керувати транспортними засобами на 8 років.
Але сидіти актор не буде. За фактом Ступці було присуджено громадські роботи. Тож лишається лише привітати новину про те, що найближчими місяцями в Україні піднімуть мінімальні роздрібні ціни на алкоголь. Як повідомляється на сайті Міністерства економіки, ціни на горілку зростуть у середньому на 10%, а на вино до 85%. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.